Але готувався Богдан Михайлович у ванні трохи чи ні?
У ванні ж тепла вода.
Ну, може, льоду, снігу накидав трохи, чи як? Підготовка була чи ні?
Ні, не було нічого. Навіть 100 грам не було, бо не можна.
Можна, так.
Не можна.
І потім не можна.
Потім, ого, треба.
Це ви кажете, як доктор чи як? Чи красота?
Як морж, як ти говориш? Як доктор, як морж.
А в нас є гаряче вино з корицею, глінтвейн називається.
Ух ти.
Ти знаєш, що робити, щоб не ви тільки казали.
Але багато я там, як ми заліземо
Вона було.
О, а тут сказали, не готуйте.
Що не вийшло? Богдан Михайлович,
Сказали, що вийшло.
Тройку апарату. Хто не заклав?
Лізь по-новому.
А, нічого.
Хто пленку не заклав?
Так, а я же трошки перед.
Давайте другий раз.
Або
Богдан Іванович, другий раз пленку ще не заклав.
О, вже бачите, другий фотоапарат. Богдан.